другого лютого на Закарпаття з робочим візитом прибув президент Австрії Олександр Ван дер Белен. Метою поїздки було, зокрема, обговорити перспективи міжрегіонального співробітництва між нашою областю та федеральними землями Бургенланд і Тіроль. Відвідала австрійська делегація і медичний центр Товариства Червоного Хреста України.
В цілодобовому режимі працювало близько двохсот вісімнадцяти спонтанних волонтерів, тридцять волонтерів загону швидкого реагування на кордонах перетину з іншими державами.
Wurden schon seit Anfang des Krieges äh, also gestartet.
За допомогою Австрійського Червоного Хреста ми змогли відкрити першу оперативно-мобільну бригаду із дев'яти в Закарпатській області. Мета відкриття – це якість та доступність медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток в Закарпатській області, та міським мешканцям важко та малодоступних районах.
Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, за словами її голови Іванни Сабо, активно співпрацює з Австрійським Червоним Хрестом та Міжнародною федерацією товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Спільно вдалося створити міні-клініки в Ужгороді, Тячеві та Рахові та дев'ять мобільних бригад, які надають послуги у віддалених куточках краю.
Крім того, це є проект «Опіка догляд на дому», де працюють чотирнадцять соціальних помічниць і сто дев'ять осіб похилого віку і осіб з інвалідністю під опікою цієї служби сестер милосердя Червоного Хреста. Крім того, це є співпраця у ремонтних роботах і оснащенні пунктів для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це є десять будівель, які ремонтовані за кошти донорів. Співпраця з територіальними громадами, де так само тридцять дві територіальні громади співпрацюють разом з нами по забезпеченню В П О і внутрішніх громадян з числа вразливих верств населення гуманітарною допомогою.
Також під час візиту президент Австрії Олександр Ван дер Белен обговорив з представниками Закарпатської обласної військової адміністрації перспективи відновлення енергетичної інфраструктури.